Тарас Григорович Шевченко. І тут, і всюди скрізь погано. І тут, і всюди скрізь погано. Душа убога стала рано, напряла мало та лягла, відпочивай собі, небога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Козача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде. І вже ті хребетносилі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Піснею «Сорочка мамина» у виконанні прекрасної україночки, вихованки дитячої, е, Центру дитячої юнацької творчості Месевря Кристина.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і долю непривітною Була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька Я її до серденька пригортаю.
Ми вручимо такі диски тим, хто приймав участь у нашому, на, на колективи, хто приймав участь у нашому. Тому я запрошую зараз, будь ласка, три гімназія Любов Івановна, отримайте, будь ласка, такий диск. Ц Д Ю Т М, керівник Месевря. Так, будь ласка, Володимир Михайлович. Хай допомагає вам. Так, дитяча музична школа.